Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Доля України у найближчі півроку. Що на нас чекає? А карти Таро – це розмова з, з, з Всесвітом, Всесвітом, розмова з Всесвітом. Боттічеллі карти. Доля України у найближчі півроку. Що на нас чекає? Я хочу взяти дві перші карти, як Всесвіт бачить нашу Україну у найближчі півроку. Подивимося також, коли закінчиться війна і як буде далі. Туз мечовий і п'ятірка пентакльова. Дві карти, як вам видко. А туз мечовий говорить про те, що війна буде, на жаль, продовжуватися. Але вона не буде такою, а, такою сильною, не буде так сильно йти, йти, йти бої не будуть так сильно, але бої будуть продовжуватися. І п'ятірка пентакльова не буде досить грошей, на жаль. Що на нас чекає? Привіт всім, привіт, Львов, привіт. Що на нас чекає? А, карта зірка і карта шут. Два старших аркана. Ну, це буде дуже важливі півроку, дуже важливі, і доля України тепер вирішується, бо зірка України сяє і буде сяяти. І карта Шут говорить, що Україна тепер починає нову державу. Нову державу починає. Так, ми починаємо нову державу. Це зовсім все нове. Нові закони, все нове. Будуть народжуватися нові закони, будуть нові тут суддя, буде новий, буде новий закон проти корупції, бачите, бо нуль говорить, що олігархів не буде зовсім. Що таке олігарх? Це злодійська структура, з якою треба дуже-дуже боротися. І Шут говорить, що не буде зовсім олігархів і буде сяяти зірка України. Як є, так є, мої дорогі. Показую, що є. Переможемо, власне, обов'язково. А шістка пентакльова, на півроку дивлюся, і це півроку, шість місяців, бачите.
Будемо старатися, щоб Україна мала досить коштів виплачувати військовим, виплачувати пенсії, щоб мала досить грошей. Бачите, гроші і гроші, пентаклі, пентаклі, трійка і шістка. Буде щось коїтися, щось робитися буде. Взагалі, це ресурси, це гроші і ресурси. Дуже важливо нам буде за ці півроку не згубити свої ресурси. Показало, що будуть, на жаль, продовжуватися бої. Карта Маг говорить, що а, Україна буде потужна, все сильніше і сильніше, буде дуже, а, як то сказати, маг, а, ця карта говорить, що Україна буде друга, ми її не впізнаємо, вона буде дуже сильна, вона дуже буде, а, буде знати, що робити. І, і научиться Україна а, жити за новими такими якимись а, законами, бо маг, маг – це нові закони якісь. А, вісім жезлова. А, карта, коли допомагають вищі сили і Всесвіт. Ці півроку дуже сильно нам буде допомагати Всесвіт, бо маг і вісім жезлова процес, що Всесвіт буде нам сильно допомагати Україні. Я маю на увазі і країни, партнери, демократичні країни, і Всесвіт будуть допомагати нам. Лицар чашовий – це військові наші хлопці і дівчата, хто захищають на наші, наші землі і будуть продовжувати відстоювати свою землю наші військові. А шістка мечова. Легко не буде. Ці півроку а Україні легко не буде. Ми знаємо, що не буде легко. На жаль, ніколи не було легко в Україні. Ніколи. Ми знаємо історію України. Ми знаємо, що ми були під окупацією совєтів дуже довго, понад сто років. Деякі регіони України, деякі регіони менше, але під окупацією совєтів. Якщо ви подивитесь історію на тисячу років назад, то мало коли Україна була вільна, була багато де під загарбниками, бо у нас така родюча земля, прекрасний клімат, і вороги хотіли загарбувати. Ну, це було раніше, бо всі люди були такі агресивні, а що тепер на нас поперло, то це, цього вже ні, ніхто не чекав за наші часи. Бачите, що вийшло. Львівщина, привіт. А, на найближчі півроку вісім мечова.
Так, це карта полону. Деякі регіони ще будуть під полоном, на жаль. Вісім. Вісім, вісім. Якісь, де деякі регіони не будуть ще звільнені. Вісім років. Тут про вісім років. Може, ці регіони, що були вісім років, минулим, минулих вісім років під окупацією, вони ще будуть лишатися, на жаль, під окупацією. Так показує, може, може буде краще, але готуємося до найгіршого, так? Слава Україні, героям слава! А трійка чаш, чаш Кубкова говорить, що а тепер Україну підтримує багато хто. Багато більше будуть підтримувати, бо ми боїмося, що будуть менше підтримувати. Не слухаємо тих, хто а, робить паніку. Підтримувати нас будуть, будуть, бо що робити? Завжди підтримували а, демократичні країни того, хто був у, в такому становищі, як тепер ми, і будуть підтримувати. Не треба панікувати. А, карта місяць. Ця карта а, говорить про зміни, так? Бо місяць різний кожного дня і буде мінятися. Кожного місяця буде друге все, буде друге. А тут говорить, що будуть якісь емоції, будуть люди за фахом вивчати щось нове, військові будуть намагатися а, технології вивчати, бо місяць це, це а, хист, це таланти. Таланти людей будуть розкриватися. На найближчі півроку карта суд. Ми вже знаємо, що будуть судити наших ворогів, і вища сила бачить, що робиться. Карта суд дуже потужна. Це карта допомоги Архангела Михаїла. Архангел Михаїл буде дуже активно допомагати нам на нашій землі. Чотири мечова. Бачите, тут деякі наші землі ще поки будуть, на жаль, будемо визволяти поволі, поволі. Будемо визволяти, але дуже поволі. Деякі землі ще будуть під загарбником, на жаль. Десять кубкова. Але ж, бачите, це гарна карта. Це карта захисту для родин, для діточок, для людей похилого віку. Це не можна говорити похилого віку, а, ну, всіх людей. Бо тепер мова вже вона друга. Так, що ще?
О, це король жезловий, це захисник, це може люди, хто тепер роблять багато що для України, бізнеси будуть нові, щоб Україну підтримати. І треба надати можливості нашим людям, хто має хист до бізнесу, заробляти і щоб допомагати країні. Я бачу, що багато хто буде вже робити якийсь бізнес і допомагати країні, бо нам, нам необхідно, нам треба дійти до своїх кордонів, щоб вичистити ворога за кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тільки тоді а, іноземні країни будуть з нами, а, а, торгівля буде. Бо якщо нема стабільності в країні, ніхто не хоче вкладати гроші. І за те дуже важливо нам добитися миру і цільності, цілісності України, щоб вже торгівля йшла, щоб наша країна ставала більш заможньою. Карта Верховний Жрець – це карта такий духовний отець. А, я бачу, що Україна дуже релігіозна країна, так? Я, я вже бачу, як воно йде. Люди тримаються з своєї віри, і віра допомагає людям у тяжкі часи. Що, що б, що б не допомагало, це важливо. Треба триматися всього, що допомагає. А сімка жезлова – це карта, знаєте, коли ми захищаємося від ворога, і дуже багато промови йде про ворога. Що я чую тепер в мережах, в соціальних мережах? Я YouTube, я YouTube люблю, і ну, я займаюся YouTube вже давно, і я бачу, що нашому ворогу дається дуже багато уваги, і це його посилює. Не можна так багато про нього говорити, як говорять про нього. Про нього все, все зрозуміло, бо терорист є терорист, там нічого нового ми про нього не дізнаємося. А якщо ми завжди про нього говоримо, то ми надаємо йому силу. Такого не можна робити. На жаль, це є. А це карта Сонце, де півроку Україна буде сильнішою. Карта Сонця говорить, що вища сила буде допомагати Україні. Традиції свої, сонце. Але ж треба, це все добре, але треба ще бути модерною країною. Особливо люди, хто старшого віку, повинні, якщо не хочуть, не треба. А я говорю, що було б гарно, якщо українці старшого віку починали трошки розбиратися в технологіях. Технології не, не, вони не тяжкі.
І це їм буде цікаво, і не будуть вони боятися цього всього, як, ну, щоб не було, щоб не були ми схожі на воро-, на ворогів, які не хочуть прогресу ніякого. Ми повинні йти до прогресу, бо тут традиції, я бачу багато традицій, традицій, тради-, традицій. І є таке, таке у нас, і я слухаю Соскіна, ну, він цікавий, цікавий, але я багато з чим не згодна. Я, ну, просто цікавий. Я дивлюся людей не за те, що я згодна з ними чи ні. Просто він, ну, цікава людина, але, але що він говорить, це, мабуть, показує багато кого з українців, де тільки ота традиція, він дуже проти, проти технологій, проти Заходу, проти... Ну, я не знаю, мені здається, що, що нам треба більше бути відкритим до світа і, ну, не закриватися, не думати, що ми знаємо краще, а бути якось а, зі, зі світом разом. А, десь так. Він зробив таке смішне відео. Я його б не промоут. <laughs> Я не знаю, що я це говорю. А, я дивлюся тепер двох. Це, це Соскін у мене тепер, я вже дивлюся, і Портнік, Портніков, Віталій Портніков, так? Він дуже мені подобається. Я його слухаю. А, тепер слухаю, може, когось ще буду слухати пізніше цих двох. То, ну, Соскін дуже смішний. Якщо хочете, то можу сказати, що мені смішно, а що ні. Ну, смішний, це добре, як людина смішна, така, вона оригінальна, це дуже добре. Але в нього багато що є жорстокого не можна. Треба бути, бути більш таким гнучким. А, якщо не так, вибачаюся. Знаєте, люди не повинні зі мною згоджуватися, бо демократія це означає, що ми всі різні. Якщо є одна тільки думка і вона правильна, то це дуже-дуже небезпечно. Немає демократії. А людина повинна вам бути цікава тим, що вона від вас відрізняється. Якщо людина така, як ви, точно так думає і все таке, то воно не цікаве. І можна розчаруватися, якщо зачаровуєшся. Якщо людина просто цікава, то з нею цікаво. А королева Кубкова говорить, що, бачите, пишеться тепер історія України, бачите? Мені було трошки так сумно дивитися, як пан президент Зеленський поїхав до школи в Ірпіні, і ці діточки такі до, до стін, їх так притулили, може, для, для безпеки президента, але воно було так якось, так воно було якось, А, сум, сумно, сумно дуже дивитися, що діточки, ну цей песик прийшов, патрон, і ну що вони там десь далеко, діточки там їх там тримають. То воно так якось сумно мені було, щось вони не, не могли підійти там до цього песика. Не знаю, чому так, але нам багато що треба вчитися. Вчитися ще багато чого треба. У нас ще немає, немає, багато чого немає. Треба вчитися у Західа, на мій погляд, бо там багато що вони можуть робити добре. Може, я, може ви не згодні, я вибачаюся, якщо так. А це окей, як ми не згодні буваємо з вами. Ми не повинні бути завжди згодними. Двійка мечова а говорить, що будемо ще, ще ми боротися з, з нашим ворогом. На жаль. На жаль. Так. А карта Justice – це карта справедливість, і вона говорить, що буде, буде більш справедливо, буде вже йти до перемоги. Ну, ми вже йдемо до перемоги, вже йде потрошку деокупація, вже на десять кілометрів наші просунулися вперед. От, і воно йде до того, але ж, бачите, не можна, у нас немає ні зброї досить, щоб зробити це скоріше. Що маємо, то маємо. Дякуємо за це. Якщо б не, партнери не давали зброю, то нічого б не було. Головне, щоб ви себе берегли. Це у нас паща кубків говорить, що треба себе берегти. А Соскін говорить, не виїжджайте за кордон, бо вони там дуже погані люди, там у Німеччині чи де, чи в Великобританії. А я не згодна, там гарні люди, чому не виїжджати за кордон а, тимчасово? Я не згодна. Я з ним не згодна. Він говорить, виїжджайте, але їдьте десь у село на захід України. Ну що ви будете там робити в, цій, в, селі, в тому селі, де хату покинули люди? Як ви там зиму будете жити? Він говорить, що можна жити там зимою. А я не знаю. Може, заробіть гроші в Франції, приїдьте, цю хату відбудуйте собі. Так, може, я маю рацію, а може і ні. Ви краще знаєте. Закохані карта говорить, що але ж Бог з Україною і вища сила з Україною, так що все буде Україна. Поступово будемо звільняти свою землю. Temperance.
Temperance, помірність говориться, але треба сказати temperance, мабуть. Помірність. Це карта дуже файна, вона говорить, тримайте фокус на головному. А що головне в нас? Ми забуваємо, українці, що головне – це ви, ваше життя, ваші діточки, ваші, ваші родини, це головне. Ми забуваємо про це, бо вам ніхто не скаже так просто, бо, бо хочуть, щоб таке шапкозакидательство було. А я вам говорю, що це головне. Ілюзії думати, що ви не головне. І в автократії, і в, у ворога там люди не головні, а ви головні. Це най, найважніші люди в світі. Себе треба берегти. Ваша родина понад все. А, Паж Жезловий говорить, що у вас буде енергія, все буде з вами гаразд. Через півроку все буде з вами гаразд. Тут вийшло. Сама карта показала себе. Це шістка кубкова, це карта подарунків. Буде в Україні багато подарунків від партнерів. Це військові, це штати, які будуть дуже потужно допомагати. Ленд-ліз буде працювати і не треба нарікати на штати, не можна. Ленд-ліз буде працювати, і карта під, підвищ... Не знаю сказати, я говорю це The Hanged Man, підвішений, чи не знаю, як сказати. Бо це все англійські карти, так? А The Hanged Man говорить поступово, поступово Штати будуть допомагати, і ленд-ліз буде працювати, все буде Україна, все буде файно. Але будемо ми з вами ще дуже боротися, воювати з загарбником наступне півроку. На жаль, так. Як є, так є, мої дорогенькі, що зробиш? Пильнуйтеся і бережіть себе. Слава Україні, героям слава! До побачення.